Всім привіт та доброго здоров'я! Впевнена, що за таким рецептом багато хто з вас робить мариновану капусту, але, можливо, комусь знадобиться моє відео. Для маринованої капусти потрібні капуста, морква, часник, перець, вода, сіль, цукор, олія та оцет. Дрібно шаткуємо капусту, натираємо моркву на крупній терці. Додаємо до капусти. Соломкою нарізаємо болгарський перець та пластинками 2 зубчики часнику. Додаємо до капусти. Тепер кип'ятимо воду. До неї додати цукор, сіль, олію, яблучний оцет та все ретельно перемішати до повного розчинення. Залишається залити капусту, гарно перемішати та до холодильника на 10-12 годин. Зручно зробити на ніч, а вранці вже куштувати. Бажано, щоб капуста була не занадто тверда. Після готовності капусти перекладаємо її в баночку, утрамбовуємо та виливаємо рідину. Так вона може зберігатися. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!